У Коломийському політехнічному коледжі відбувся вечір пам'яті захисників Майдану і воїнів АТО. Вшанувати та висловити подяку борцям за свободу прийшли студенти, представники влади та церкви.
Піснею, яка стала жалобним гімном Майдану, розпочався вечір спомин померлим бійцям «Герої не вмирають». В актовому залі політехнічного коледжу сьогодні вшановують всіх тих, хто віддав своє життя задля їхнього майбутнього. Студенти політехнічного, медичного, педагогічних коледжів не стримують сліз, адже серед загиблих були і їхні друзі. Організували пам'ятний захід Коломийський політехнічний коледж, спілка воїнів-захисників АТО та міська бібліотека номер 3.
Відбувається це вже в Коломиї другий захід. Ми вже провели такі заходи в Гвіздці, в Отинії, в Кам'янці Великій, в П'ядиках. Ще буде в Турці і ще буде в Печеніжині. Мета цього заходу – якось підтримати отой вогник патріотизму, не дати, щоб це погасло, бо якщо ми не будемо пам'ятати про наших хлопців, які віддали своє життя, у нас не буде майбутнього.
Оскільки молодь сьогодні це наше майбутнє, то хотілося б, щоб вони усвідомили ще раз, наскільки небезпека сьогодні зависла над Україною з східних кордонів України, і ще раз зрозуміли велич подвигу наших краян, які виконали ті слова з національного славлення нашої країни: «Душу, тіло положив за нашу свободу».
Дізнавшись про те, що в коледжі відбудеться вечір пам'яті, студентська рада Коломийського політехнічного коледжу вирішила придбати та подарувати книжки захисникам. Також ініціативна група провела одноденну акцію по збору коштів для воїнів АТО. Всі вони пам'ятають події дворічної давнини і пишаються тими, хто боровся і продовжує відстоювати право на мирне небо, каже Оксана Лоїк, заступник директора з виховної роботи політехнічного коледжу.
Мене вразили ті написи, які діти написали там, що дорогі наші захисники, повертайтеся з перемогою, ми вас чекаємо. Діти боляче реагують на ті події, які зараз відбуваються на Сході, і вони це переживають. Сьогодні, я думаю, що бачачи тих воїнів, які прийдуть до нас на цей вечір спомин, діти задумаються над тим, що зараз відбувається в країні.
Учасники заходу вшанували пам'ять хвилиною мовчання, згадали студентів та випускників, для яких справедливість, гідність, свобода, Україна були не лише просто словами, а сенсом їхнього життя.